І насамперед давайте звернімо увагу на північ Харківщини, де від понеділка минулого тижня ще по всій фактично протяжності прикордоння різко збільшилась кількість ворожих артилерійських обстрілів та ударів авіаційними бомбами. Під вогнем окупантів опинились понад три десятки населених пунктів на півночі Харківщини. Це були обстріли винятково суміжної московицької території. Однак 10 травня на світанку кілька ворожих тактичних груп одночасно посунули суходолом уже територію України. Шосту добу поспіль там майже безперервно тривають дуже запеклі бої з тенденцією до зростання саме контактної піхотної компоненти. Наразі московити намагаються атакувати на двох окремих напрямках – північному і північно-східному, де вони спромоглися утворити на північний схід від Харкова, північно-західніше Вовчанська, два плацдарми з загальною площею понад 80 та 35 квадратних кілометрів відповідно. З урахуванням умовної сірої зони, що оповиває обидві ділянки головно з півдня, загалом йдеться про площу понад 190 квадратних кілометрів. Відстань між крайніми, найбільш наближеними точками цих двох ворожих плацдармів нині становить менше 15 кілометрів. 7 населених пунктів – це щонайменше наразі захоплені ворогом. З півночі окупанти рухаються у бік Глибокого східним берегом Трав'янського водосховища на річці Харків. Це, ймовірно, саме та ворожа тактична група, що вдерлася в Україну з напрямку Стрілечої. Водночас рашисти атакують через Лук'янці обабіч річки Липець від прикордонного селища Пильне, де, вочевидь, була ще одна точка вторгнення. Як на мене, напрямок руху цих двох тактичних груп на 100% обумовлений тамтешнім рельєфом. Просуваються московити, використовуючи рясну зеленку низинами вздовж річок попід двома сторонами тамтешнього трикутного кряжа, який південною своєю вершиною завершується у Липцях. Ще одна ворожа тактична група на цьому ж плацдармі атакує у південно-східному напрямку південніше Борисівки у бік Зеленого, вочевидь, із прицілом на Тернову. Ризикну припустити, що у разі нарощування зусиль тут може бути реалізований обхідний удар у тил українського угруповання на західному березі Сіверського Дінця. Укупі з ускладненою логістикою через найповноводнішу ділянку Сіверського Дінця це може створити великі проблеми для всього українського угруповання в районі Вовчанська. Власне, саме на північний захід від прикордонного Вовчанська ворог намагається розширити свій другий плацдарм. Лінія бойового зіткнення тут проходить наразі північніше Стариці, Бугруватки та західніше і північніше Вовчанська на північному березі річки Вовча в районі старого місцевого аеродрому. За оцінкою військового оглядача групи «Інформаційний спротив» Костянтина Машовця, на Вовчанському напрямку противник вів у бій щонайменше 4 мотострілецькі батальйони зі складу 11-го армійського корпусу та не менше 3 мотострілецьких батальйонів на напрямок Лук'янці-Глибоке. Водночас першу скрипку на обох напрямках виконують окремі тактичні загони рашистських спецпризначенців, ймовірно, зі складу 2-ї окремої бригади рашистського ГРУ, яким уже перепадало на горіхи у Харкові наприкінці лютого 22-го року. І трохи деталей про те, як розгортаються події на півночі Харківщини. Сподіваюсь, техніка цього разу дозволить нам почути від безпосереднього учасника оборони Харківщини Максим Омбуш, військовослужбовець 42-ї окремої механізованої бригади. Максиме, доброго дня! Чуєте нас?
Так, чую добре, бажаю здоров'я. Доброго дня, студія.
Я вам насамперед дуже дякую, що знайшли можливість викроїти буквально кілька хвилин. Розумію, ситуація дуже напружена. Скажіть, от просто цієї миті, якщо брати, да, московити продовжують свої оці, я навіть не знаю, як правильно сказати, атаки, чи це штурми, чи, можливо, трохи активність оця стартова, вона вщухла трошки.
Хочу підтвердити, на даний мить московити не зупиняються, продовжувати намагатися зайняти нові території. Відмічається, що дані просування відбуваються виключно великою групою особового складу, незважаючи на втрати, а втрати в них дуже великі на сьогоднішній день. Техніка поодиноко, але їхню піхоту підтримує дуже сильна артилерія. Тобто майже 24/7 працює артилерія. В свою відповідь контрбатарейна боротьба так само працює з нашої сторони.
Максиме, от за ці, ну, от шосту добу там, да, тривають оці активні дії. Я майже не чув повідомлень про авіацію. Тилові території, той таки Харків, кабами обстрілюють майже щодоби. А от, власне, в оцю смугу, так би мовити, активних наступальних рухів ворога, авіація, штурмова авіація підтримує чи ні?
Так, на жаль, маємо влучання з штурмової авіації, їхні гелікоптери так само працюють по наших позиціях. Тому, ну, скажімо так, обстановка напружена, але контрольована.
От про північ Харківщини взагалі-то говорили, ну, дуже тривалий час, мабуть, від миті, коли з Куп'янського напрямку оцей 11-й армійський корпус, насамперед вони почали передислоковувати в оці так звані території угруповання прикриття кордону, да? Але ж от, ну, і численні дані розвідок повідомляли про те, що накопичують ресурсу при кордоні на московицькій території. Але от мені все одно здається, принаймні з тих повідомлень обмалі, що існують в інформаційному просторі, що оці атаки перші вранці 10 травня, вони до певної міри стали все одно несподіванкою. От тут питання, несподіванкою стали саме напрямки вторгнення, чи, власне, сам факт того, що вони от наважились таки перетнути кордон?
Ну, на жаль, точної інформації я володіти не можу. Скажу з власного досвіду і з досвіду нашої бригади. Скажімо так, ми готувалися, ми попередньо знали, що готується наступ. Точної дати, ну, скажімо так, в нас в бригаді не знали, але, в принципі, ми були на бойових позиціях і були готові для відбиття наступу.
Максиме, от надвечір 12 травня у неділю, да, це було одне з таких перших повідомлень, що кілька місцевих жителів, зокрема у Вовчанську, от, говорили про те, що, ну, можливо, ті, хто не встиг виїхати, да, кого не встигли евакуювати, казали, що їх обстріляли саме зі стрілецької зброї десь в районі околиць Вовчанська. Наскільки коректним говорити про, ну, скажімо так, вуличні бої станом на цю мить у Вовчанську?
Станом на цю мить вуличних боїв в Вовчанську, наскільки мені відомо, немає, але такі бої могли бути попередньо до того, як сили оборони надіслали туди підкріплення. На сьогоднішній день ворог відтиснений з Вовчанська, наскільки нам відомо, і вуличних боїв там бути не може на даний момент.
Максиме, якщо от я розумію, що ви знову таки за всю ділянку, ну цих два плацдарми там говорити не можете, більше за зону відповідальності свого підрозділу, виходячи от власне з ваших спостережень, от все те, що зараз відбувається, це така собі, знаєте, ну дороговартісна, витратна, в першу чергу ресурсом розвідка боєм перед чимсь ширшим і більшим, чи все-таки, от, як більше говорять, відволікаючі маневри, або, можливо, ну це вже є загальновійськова повномасштабна операція, як ви вважаєте?
Так. Ну, судячи за ресурси, які залучені, на мою думку, це вже є повномасштабна воєнна операція, але більш схоже на те, що виманюють наші резерви, наші сили з метою подальшого якогось використання десь на інших участках фронту. Так само вивільнити наші резерви, щоб десь додати своїх. Тобто на дуже повномасштабно не схоже, але все одно тяжко, великі сили і йдуть сюди. На звичайно, скажімо так, розвідку боєм не схоже.
Максим, у мене заключне запитання. Скажіть, зараз от дуже багато розмов про допомогу від західних партнерів. Да? На ваш погляд, що от на півночі Харківщини потрібно зараз насамперед?
Підтримка авіації буде дуже нам. F-16 чекаємо, сподіваємося, будуть. Ну і як можна більше артилерії, боги війни, це те, що нам потрібно.
Максиме, я вам дуже дякую ще раз за те, що викроїли кілька хвилин поговорити. Справді, ця інформація дуже важлива. Дякую вам. Максим Омбиш, військовослужбовець 42-ї окремої механізованої бригади, щойно був на прямому зв'язку зі студією «Спецкору», розповідав про оперативну ситуацію на півночі Харківщини. Максиме, до вас, от я давайте з того питання, що от я наприкінці Максиму ставив. На вашу думку, виходячи от із тих сил, які оперують, да, і знову-таки про те, що Максим говорив, мало дуже техніки, принаймні станом на цю мить, да? На вашу думку, це все ще гра, оця відтягування, чи, можливо, от якраз розвідка боєм перед початком більш ширшого якогось масштабу операції на Харківщині?
Ну, мені здається, що станом на зараз це точно така, знаєте, відволікання сил ресурсів від основного фронту, який там на Донеччині і на Луганщині, тому що численність цього угрупування, вона не вказує на те, що у ворога є прямо зараз якісь серйозні плани стосовно того, що там, ну, прорив навіть в сторону тилу нашій Куп'янській угрупуванню.
Угу, ну, от якраз це от те, що вони, власне, прагнуть, я так розумію, на західний берег Сіверського Донця, да?
Так, да. Не кажучи вже про там якийсь наступ на Харків, на сам Харків, бо в нас зараз багато там спекуляцій стосовно цього приводу.
І... Угу.
Ми бачимо, що вони рухаються при всьому при тому, що ну, наш співрозмовник не сказав, що це такі ось м'ясні штурми, але все одно, ну, він каже, що це акцентований масований наступ. Ми бачимо, що вони рухаються дуже акуратно. Ви ось, давайте так, ви ось відмітили в своєму огляді, що вони рухаються вздовж водних шляхів.
Червоним давайте, так. Угу.
Це для чого? Для того, щоб, ну, не було ударів у фланг.
Убезпечити свій один з флангів.
Так, відповідно, ну, наступ в район Харкова — це точно не про це, тому Харків тут у нас.
Угу. Угу.
Далі нам потрібно розуміти, що буде відбуватися з цими мостами через Сіверський Донець.
Сіверський Донець.
Якщо ворог буде їх нищити, це значить, що він не буде
Просуватися на східний берег.
принаймні зараз так використовувати.
Угу.
Так, але і ще, битва за Вовчанськ — це теж буде такий ось визначний момент. Якщо ми там зафіксуємося, то у ворога не буде можливості продовжувати цю ось операцію, або навпаки, будуть можливості продовжувати, але йому потрібно буде шукати додаткові резерви.
Угу.
І це, відповідно, вже стане якимось маркером чи признаком того, що це якась абсолютно окрема операція, тому що якщо, ну, ми думаємо, що ця сила для того, щоб відволікти наші сили, і зрозуміло, що якщо на цю операцію ти будеш витрачати додаткові свої сили, то це вже абсолютно інша логіка.
І ви якраз частково затронули, ми, звісно, не можемо стверджувати на 100%, але, ну, принаймні, за рухом от двох московицьких тактичних груп, яка от вздовж річки Липець, от вони там на Лук'янці, да, і от вздовж Глибокого на Трав'янського водосховища, ймовірність, що от, власне, Липці їх буде точкою сходження, ну, знову ж таки, виходячи з рельєфу. Чому Липці? Це для того, тут низина, для того, щоб розмістити, можливо, артилерію і забезпечити, скажімо так, ну, знаєте, безпробудний такий артилерійський терор до Харкова, чи, можливо, знову-таки це частина великої гри з відволіканням ресурсів саме на цей напрямок. А основні сили, як от ви вже відзначили, це історія з Вовчанськом.
Оце те, що вони можуть там, умовно кажучи, зайти в Липці і підвести артилерію до Харкова, це, мені здається, станом на зараз, це найбільша небезпека для, ну, яка Ну, давайте так казати, що, ну, Харкову буде дуже боляче, і це буде постійно такий ось тригер, там і політичний, і для того, щоб впроваджувати різні там інформаційно-психологічні операції. Хоча я не думаю, що прямо ось, ну, мета прямо в цьому заключається. Ну, можливо, це, ну, це, знаєте, всі оці фактори, які ми перечислили, вони насправді не протирічать одне одному.
Угу. Як допоміжний аргумент і маневр, так? Угу.
І я щось пам'ятаю минулого року, позаминулого, вірніше, коли нам вдалося відігнати росіян з півночі Харківщини, вони чомусь дуже довго трималися якраз за Липці і за Тернову.
Так. Тернову. Липці, Тернова, так.
Тому що вони там трималися просто, щоб обстрілювати Харків.